Так, друзі, привіт. Ну що, давайте звіт по боту, що вдалося наторгувати. Насправді результатом дуже задоволений, не завжди так легко вдається зробити профіт, тому що тут я використовував максимум друге коліно. От по боту заходив, досить непогані сигнали вийшли і, в принципі, на цьому непогано підзаробив. Частіше всього буває трішечки валідольніше, що використовую там інколи і третє, і четверте, інколи навіть п'яте коліно, тобто таке теж буває. Але пробіжимося по тих сигналах, які видав мені бот, по яких я заходив, одразу вам показую в такому форматі, що ви могли, в принципі, звірити точки відкриття угоди і точки закриття угоди, тобто те, що він відпрацював в плюс або в мінус чітко. Поїхали. Перший сигнал у нас був Євро Ен Зет Ді О Ті Сі. Він був виданий вниз, ми заходили вниз, ми зловили по ньому мінус. Далі C H F J P Y, друге коліно, перекриття, тут плюс. Євро Ю Ес Ді вгору на хвилину, тут в нас був плюс, наступний сигнал теж по євро Ю Ес Ді в нас вилетів вже вниз, тут по ньому мінус. Далі A U D U S D, тут у нас був плюсовий сигнал, перекрили попередній наш мінус, забрали плюс по A U D U S D. Далі, після A U D U S D C H F J P Y п'ятдесят доларів мінус. Наступний сигнал A U D U S D, перекриття п'ятдесят доларів, маємо плюс. Наступний A U D U S D O T C ще раз вгору, по ньому маємо м- плюс. Наступний C H F J P Y теж вгору на хвилину, по ньому теж плюс. От ми рухаємось, бачите, з таким, бачите, з таким стріком досить непоганим. А, наступний сигнал A U D N Z D O T C в нас був вниз. Як ми бачимо, теж тут забрали плюс. А, такс, що в нас тут далі? Трішки путаюсь. Євро Хаф. Де в нас цей сигнал? Ось тут він у нас. Євро Хаф в нас теж в плюс. Тобто, бачите, який досить непоганий стрік в нас був зараз по боту. C H F J P Y у нас наступний сигнал був, ми закрили його в мінус. Далі Євро Ю Ес Ді, наступний сигнал перекриття попереднього в плюс. А наступний A U D U S D. A U D U S D в нас був теж в плюс. І останній сигнал, в який зайшов A U D U S D O T C вниз, в мене закрився в мінус, і на цьому я закінчив по факту торги по боту. Я насправді не суперазартна людина, я зробив невеликий профіт до свого балансу, зафіксував його і, в принципі, піду відпочивати. Бот насправді класна штука, якщо правильно розподіляти свої фінанси. Як допоміжний інструмент працює чітко. Ви самі можете доаналізовувати, в принципі, угоди, які видає бот, і відштовхуючись, відштовхуючись від цього, вже, в принципі, заходити в угоду або не заходити. Особисто я працюю таким чином по боту. Коли в мене, для прикладу, сигнал відпрацював, я не очікую, поки він <clears throat> По факту видасть мені сам результат, зайшло в нього там чи не зайшло. In the Sky шукати інший сигнал, а, і він мені одразу ж починає шукати інший сигнал, по якому я вже там готуюся заходити. Наприклад, там A U D U S D. У мене попередній сигнал закрився в мінус, знайшов ще один, відкрив A U D U S D, а, чекаю сигнал від бота, він по факту зараз має прилетіти, і заходжу в угоду. Заходжу або з першим коліном, або з другим, якщо там попередня угода не заходила, і так далі. Тобто працюю по стратегії Мартінгейла, поки що, поки що, насправді, бачите, сигнал прилетів, поки що працює все а, ну, досить непогано, головне робити це з головою. От, тому скину вам звіт, комусь буде цікаво подивитися. В мене вийшло ось так по результату.